Так, всім привіт. Сьогодні у нас 15 травня. Пройшло 2 тижні з того моменту, як посіяли соняшник. Отримали сходи такі. Вже пара листочків є, друга на виході. Буду вже скоро пирскати, тому що починає щось їсти. Ось дивіться. Я вже, блін, жду не дождусь, коли ось воно. Жучки якісь, це вони, мабуть, їдять. Ось все під'їдене. Ну, коротше, ось падалишний раніше вискочив. Дивіться що. Ось все. Це просто жесть, що робиться. Буду пирскати першим експресом 75 трибунометил грама. І буду додавати інсектицид. Інсектицид уже купив. Тобто, вон дивіться, що робиться. Ось тільки вилазить. Ну, блін, жду, щоб хоча б всі повилазили, тому що якщо я накрию експресом, оцей 100% згорить. Або не вилізе. Блін, дуже погані щось сходи, такі рвані, непонятні. Тут вже поз'їдало, тут ще ніде не зійшло. Не знаю, що робити. Де пара ловка є, де ще тільки сходить. Тоже під'їдений ось, тоже під'їдено. Просто жесть, реально, під'їдено, під'їдено. Хто знає, якщо сім'ядолю цю з'їдає першу, вже врожай зовсім не такий буде. Процентів 30 урізається врожаю. Сходи наче й непогані, соняшничок посходив наче й непогано, падалиці майже немає. Падалицю я вибивав три дисковки, щоб падалицю вбити. Ну де-не-де, ось все падалиця, ось все падалиця, ось все. Тобто так, ось все падалиця. Ну майже нема. Сіяли ми з нормою 69 тисяч. Я трошки зменшив норму, хотів це 4,9 штучки на метр. Хотів трошки більшу зробити норму, хоча б 5,2, 5,5. Но думаю, блін, падалиця зайде, буде дуже густо. А так, десь падалиця, десь таке. Ну, на 75 може і буде. Понятно, що з падалиці того врожаю не буде. Але хоч щось. Соняшник по соняшнику, це, звісно, я дуже сильну ошибку зробив, що я не посіяв євролайтінговий, тому що євролайтінговий убиває під технологію експрес, тобто це би падалишний убив. Це буде уроком для мене. Я це тільки недавно узнав. Такі ось рядочки, все посходило красиво. Де не рвано, воно так само. Тут немає. Чого немає? Чи насінина глибоко залізло, чи щось її з'їло. Влага є, бачите.
Ну, считайте, пів метра немає. Опять є, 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 все красиво, все є. Фух, короче. Вітер, конечно, жесть. Ну, тут болото, тут влага буде, конечно. Тут прям болото, реально. Оце все стояла вода. Щоб ви розуміли, посіяно до отсюда. В тому році сіяли до туди, а це все в цьому році була вода. Просто ставок, ще трохи осталось. Але дивіться, що робиться. Тупо вода, болото. Таке ось метрів 10 покинув, тому що видно, що дійсно вода. Токо-токо почало підсухати. Якісь тут качки бігали. Непонятні. Це все покинули, бо сіяли 2 тижні назад. Була вода, зараз трошки підсохло, але що маємо, то маємо, як кажуть. Як казав хто там, Яценюк чи хто там казав, чи не Яценюк. Рядочки наші вже і пробиваються, вже і повискакувало ловко. То есть ось такий рядочок. Ось далі. З'їдено. З'їдено. Ось ця грудочка вилізла, значить, тут буде соняшничок росте. Ось лізе. Лізе тільки. Я не знаю, блін, дуже рвані сходи. Мені це не подобається. Тобто і цей не можу попирскати, тому що ще не зійшов весь. І його вже щось їсть. Чи самим інсектицидом їхати, пирскати, я не знаю, в недоумении, так сказати. Ось так само. З'їдено. Паличка осталась з'їдена. Бачите, що робиться. Це просто ужас, реально. Так само з'їдено, з'їдено, з'їдено. Ой, це просто ужас. Я не знаю, що воно буде. Ну, чекаю хоча б пару днів, щоб де не виросло, то виросло, вилізло. Щоб хоча б, ну, ось вже одна пара листків є. Вже можна пирскати, друга ось на виході. Буквально пару днів, друга буде. Ой. Ніяк не дождусь цих пару днів, коли воно вже зайде весь. Хоча б, щоб там хоч дві пари було. Тут цей же зайшов, щоб хоч одна пара була листя, щоб хоча б можна було заїхати, пирснути експресом. І я буду в баковій суміші з інсектицидом. Ось такі рядочки, думаю, видно вам. Ось. Рядочки красиві вже посходили.
Хоча б. Де наче й нормально, ніде нічого не з'їдено. Рядок прям цілий, то есть красиво, все чітко, ніде не з'їдено. А де вже, блін, поз'їдалось, теж щось підгризло. Це просто жесть реально. Якісь ось, все красиво, чотенько. Ніде нічого не. Ось, дивіться, друга пара. Уже пару днів буде друга пара. Там вообще взять паралельний рядок. Тут ось все посходило один, два, тільки-тільки вилізло. То есть. Це просто капець. Ось все, тільки-тільки, считайте, може сьогодні, може вчора виліз. Коротше, дуже рвані якісь сходи. Дощів у нас не було, щоб ви понімали, вже місяць. Але влага ще є. Влага є. Добре, що я не орав землю, просто передіскував. Земля затрамбована. Далі влага є, все чітко, йому є. Хватає влаги поки що. І дощів не передають. На ближайші 10 днів дивився, дощів взагалі немає. Я не знаю, що це в цьому году буде. То пече, то заливає. Тепер, блін, взагалі. Оце тільки-тільки в нас потепліло. Був холод сумасшедший. Вночі, блін, 0. Коли 2 градуса було. У день 10-12, ну коротше, а це тільки перший день, що так більш-менш тепло. Але вітер теж присутній. Вон вже пішла зеленка, бур'ян пішов на краях, де затоптано. Будемо щось робити. На днях буду заряджати оприскувач. Сьогодні садимо город. Дохазяйнувався, що поки всім городи орав, свій город ще й досі не виораний, стоїть, картошка не сажена, 15 травня. Сьогодні посажу картошку, садили гарбузи, ще посадив гарбузів. Потім, може, покажу, вже не знімав, як садили, тому що нема времени. А це тільки-тільки об'явилось время, то буду хоча б город посажу, а тоді вже буду приступати до цього соняшника, да, щось робити з соняшником. Все, всім дякую за увагу. До наступних відео.